Тепловики готуються до зими. На теплокомуненерго вже провели гідравлічні випробування своїх мереж, після яких виявили майже півтори сотні поривів труб. Більшу частину з них вже залатали, зрештою обіцяють впоратися ще до осені. Також на Т К С зробили профілактичний ремонт на усіх тридцяти теплових пунктах та двадцяти дев'яти котельнях. Деякі роботи мали капітальний характер.
Проведено реконструкцію двох котелень, заміною двох котлів на високоефективні, це котельня Матейки, і, той не Матейки, котельня Максимовича і котельня Коновальця сто тридцять два. Також е, проводяться роботи по диспетчеризації коте-, е, котельні Матейки, що в майбутньому дасть змогу прово-, проводити, е, як би сказати, експлуатацію котельні без постійного обслуговуючого персоналу. Е, встановлено, е, нову димову трубу на котельні Матейки, тому що стара цегляна вже розвалювалася і в майбутньому могла розсипатись.
До початку опалювального сезону комунальники мають намір відремонтувати ще шість котелень. Разом з тим, тепловики цієї зими не запускатимуть котельню на Карпатській. Її зупинка дозволить зекономити до п'яти мільйонів гривень на рік. Наразі вже традиційно в теплокомуненерго скаржаться на дві проблеми – зношеність спецтехніки та хронічний брак фінансування.